Єбать. Єбать. Саме час записати відос. Зараз неділя, 8, пів восьмої. Коротше, ранок. Ой, ви б могли спитати мене, якого хіра ти встав так пізно? А я що, я глазки від камери відвожу, в камеру не дивлюсь. Ну так сталося, так випадково. Ну, коротше, я цей тиждень так хуярив, що то пиздець просто. Я б сьогодні ще спав, ну там обставини, скажімо так. Мотивація, коротше, 6 утра, 6:30, я вже, ну, коротше, я просто до такого времени вже висипаюсь. Зараз іду вигулюю Джека, паралельно з цим іду на базар. Ну, я Джека просто десь он пощупав стадіон, хай гасає. А я що? А я нічого. Пойду на базар, потім пойду на стадіоні кружочки 5 пробіжу. І буду записувати цей відос, адже мені хоч щось треба опублікувати в неділю. Да. Взагалі, зараз такий промежуточний період. У мене роботи просто піздець. От реально, до айфончика остається буквально 5 тисяч. 5. Ну, хай 6. От хай 6, плюс 5 ще треба до. Коротше, на тему треба посилочку забрати, зафармить. Да. Суть проста. Гроші треба. Я ще 10 плюс. Ще, блядь, пожди. 12. 12. 12 тисяч треба. Значить, і роботи є у мене до хрена десь тисяч на 5 зараз. Тобто це що значить? Це значить, ого, а, ого, так скоро айфон. Правильно, це значить, що треба працювати з утра до ночі, тиждень вообще з одним виходним. Да, Джек? Я втомився, капець просто. У мене не було времени записати хоч щось. Я іноді приходив на роботу, так, дивіться, ось це перша робота за день, друга робота за день. Бля, це капець. І ще на парах цілий півдня сидіть. Коротше, дуже мені весело було. І чи це так любо-любо стало, що я зараз не должен працювати, бо зараз праздник. Ех, я б чесно і сьогодні робив. Ну, тіло би мені сказало: "Ах ти єбан". Церква мені скаже: "Ах ти єбан". Так що ні. Ну, в смысле, не то, щоб мені сильно так тоскно із-за того, що церква, а тим, в кого я робив би, сказали би: "Ах ти мудак, пішов ти отсюди нахуй". Оце таке. Зараз, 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 зараз. Треба думати про те, який буде у мене класний айфончик. Єбой. <laughs> На стабілізаторі з мікрофончиками петлічними, а тут висітиме така херня, і ви мене будете чуть. Ха-ха. <laughs> Да. Ф'ючер. <laughs> Оце таке. Так, що я, що я, що я? Я сьогодні плани, які в мене на сьогодні. У мене плани зняти цей відос, змонтувати його, опублікувати, зробити домашку, підготувати залік на зарубіжної з біології. І, в принципі, все. На цьому можна закінчувати. А, ще можна конспекти пописати трошки. Очікую зараз цю тітку з базара. Ну, тут я вже на базарі сижу, в принципі. До речі, там гривня лежить, а там. Да. Я подсвічу, наверное, потом. Суть яка? Зараз прийшов, там Джека прив'язав коло стовба, на стовба. Прикиньте, я бачив велик BMW. <laughs> Вообще класний такий, там наче хардтейл, тільки там вилка така, ця гравійна, така плоска. Короче, класно. Красивий, красивий, со значком.
О, дикий Василь. Так, це все дуже хорошо, конечно, но в очереді мені сидіти не нравится, тим більше, якщо очереді немає. Просто немає продавця, і все. Сир заказано, а людини нема. От таке грустне діло. Ладно, я зараз постою тут в черзі і тоді буду двигати на стадіон, пробіжу 5 кружочків і тоді буду гулять просто. Не знаю, кататься, гулять, кудись покупаться хочеться поїхати. Короче, так и сделаем, наверное. Давай. Goodbye, everybody. I think you can the all for make. Короче, я хочу їсти, я стою, жду сир. Сижу, жду сир. Сьогодні пробіжу тільки одне коло, адже, бля, ви що, знущаєтесь? Я вже не то, що я в своєму познанні настільки преисполнився. І вообще пошли нахуй, що я перед вами виправдовуюсь? Ті, хто мені б казали: "Ой, що ти не бігаєш", так вони самі не бігають, так в жопу хай йдуть. Все, хватить. Мені треба хоч щось просто зняти, люди, понімаєте? Це треба дивитися. Подивіться, репостуй, вообще, інста. <laughs> Ладно, в інстаграм я теж ніхера цей тиждень не постив. Телеграм-канал. Бля, два кружочка це, конечно, серйозно. Як же я се заїбав. Капець. Короче, біжу один круг і йду купатися. Типи розмітку рисують. На футбольному полі. Прикиньте. Прикольно. А я рисую пісю на парті. Нормально, нормально. Жить можна. Давай, зараз побігав, пішов покупався. І ну, поїсти чи що? Не хочу я нічого, заїбало мене це все, ну блядь. Вигорів? Ти який нахуй вигорів, не видумуй, все заебись. У вівторок знову йти рвать, сука. Хоби не париться, їб. Губа луснула знову, ну заїбав. Короче, побіг я цей ебучий круг, все. Пошло воно все нахуй. Я розумнявся, все, хватить, блядь. Все, давай, біжу, біжу, біжу. Ох, ебаний рот. А. Сука, з планшетом, ну пиздец. Він то не дуже важкий. Но, блядь. А! Ауч. Сука, плече. А. Іди нахуй. Все. Блядь, і в боку щось болить, ну якого хуя? То ти, блядь, 15 кругів бігаєш, то ти, сука, півкруга не можеш пробігти. А ця ваша спортивна біполярка мене вже заїбала. Сука, яка мразотницька хуйня. Плече, блядь, хуй ти болиш, сука, я тобою даже не махав. Людошна мразь кончена. Сука.
Заїбало мене це все. Короче, все, блогу конець. Я вже так задовбався работать, що це просто ***ться можна. Так, до айфона ще тижня два чи три. Я не ебу, що я буду знімати все время. Ну просто, ну пиздец. Я, наверное, зніматиму туторіал, як на то, як рубать дрова. Ну то що в мене реально хуя дров. Ну або вообще туторіал на то, як робити якусь разну роботу. Ну, блядь, ну ніхуя більше не делаю. Хожу на пари, здаю заліки і работаю. І все. Поспать, посрать, поїсти. Бало, скучно, мені тупо нема з ким общатися, ну їб. Да пишу я ці ш... Все, всім пока. До побачення. Випуск закончений, я